Всім привітки, привітки, любі друзі, з вами я, Зак, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходження гри під назвою CRYPT CUSTODIAN. Тому приємного перегляду, і ми продовжуємо. В попередній частині ми дізналися про те, що наш кіт був бездомний, його взяла сім'я, він дуже добре себе вів, але одного разу він <clears throat> вийшов на вулицю і його збила машина. І він попав у цей світ. Отак. Ой, так. Ну, нас зустрів там кіт, ще один, фактично. Провів нас до міс Кендри, чи як вона, типу, якась цікава сама по собі створіння, чи що, як це можна назвати. Ну і фактично над нами, так сказати, був суд. У нас був вибір. Або ми йдемо в палац, дуже класне місце, або ми потрапляємо в ось це місце за межі палацу. Ну і ми потрапили за межі палацу, тому що знищили одну статую. Отаку. Ось так. Її статую. Тому вона нас відправила сюди. Так, ось. Ця Кендра, яка нас відправила. Тому так. Так, куди це я взагалі рухаюся? Ага, це я рухаюся в якійсь локації. Кам'яні вже. Окей. Ну, пішли. Так, це куди нас веде? О! О! Збирайте. Ага. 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 Все. Так. Щось воно тут трошечки пролагує, чи що. Не знаю, чому так. О, схоже. А, досягнення. Звісно, при досягненні воно буде, звісно, пролагувати. Ну, так, в принципі. Так, пройдемо далі. Оп. Так, опана. Подивіться. Так, ти хто у нас? А, ну це по хрестам він б'є. Ми з ним зустрічалися в попередньому відео. В принципі, легкий. Блін. Так. На РБшку. Так, розібралися. Так, лучників, лучників, лучників. Так. Так, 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 так. Оп, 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 сюди, сюди. Так, тихо. Тихо, ша. Оп, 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 оп. Так, ша, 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 ша. Ну, ємать, насичено, насичено, прям ви що. Хоп, тікаємо. Тушим.
Тушим. От і все. Ну так прям напружено вони напали. Так, добре. Це що це? А, це ми звідси прийшли. Чи ні? Да, так, ми звідси прийшли. Так, йдемо далі. Це було напружено, це прям справді так насичено, насичено. А ну цього ж. Я не розумію, що. Ай! Ці штуки наносять урон чи ні? Начебто повинні наносити його. Але начебто і не наносять. Навіть не розумію. Так, ну добре, з цими ми розбираємося якимись. Ух, йо. Так, в нього щось є? А, це прохід кудись. Все? А, ні. Ні, ще один є. Так, він щось тиш. Ай! Та їмать! Йомки-палки, я щось теж не розумію, блін, коли вони атакувати мають. Так, у мене щось дуже мало прям ХП вже залишилося. Так, ну мені все рівно здається, що мені ще не сюди. Мені ще не сюди. А це чекайте, stats на ЛТ. Оу. Так, ох, о, це. Угу. Зрозуміло. О, скільки тут цього. А ну. Так. А ну, пішли. Пішли звідси. Ага. Ці камінці руйнуються з часом. Підемо збережемося. І якраз собі ще й хпшки відновимо, бо хпшок справді прям мало-мало і просто далі йти битися, це вірна загибель. Так. Save. Так. Прекрасно. Equip. Типу воно екіпірувалося? А, ні, стривайте. А, ось. О! Ось! Ось так. Спеціальна атака на бешку. Окей, провіримо її, якщо зараз когось зустрінемо. Так, добре. Так, ідемо.
А ну сюди підемо. А, ну да, ми сюди йшли зразу. <laughs> Так. Йдемо, йдемо, йдемо. Бац. Бац, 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 бац. Бац, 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 бац. І сюди. Гайда. Можливо, зараз когось знайдемо. Протестуємо на ньому спецатаку. Ух, ю. А ну нам туди. Блін! Отак. Так. А ну, що це у нас таке? О! Це ці, я зрозумів. А, ну так. Ось все ж. Угу. І їх буде таких штук 20. Так, все запам'ятали. Угу. Так. Ого. Це що таке? Так, стривайте. Нам треба зараз, виходить, воно зробить 15 ворогів, і нам треба їх всіх перемогти. Якщо ми їх перемагаємо, то це. А ну давайте спробуємо. А! Нас одну хпшку відібрало. Відібрало. Так, окей. Та я думаю, легко 15 ворогів розберемо. Типу, це розплюнути просто. Ті все. Так, ось, наприклад, уже ось перший. Якраз, до речі, на ньому зараз і буде наша... Ой, ніфіга собі. Блін! Йоу, це що? Я таке перший раз бачу. Окей. Припустим. Так, тут взагалі ось якась риба, бачу, плаває. Звісно, вона схожа більш на щось незвичайне, але окей. Так. Що у нас тут внизу? Монстри? А, ні. Скриня. Челендж. Так, знову я якісь челенджі набираю. Та, блін! У мене вже 3 хпшок нема. Я скоріше блін. Та ні, я повинен пройти. Я повинен це, я зараз це пройду.
Блін! Я це не пройшов. Блін. <laughs> Ой, жадність погубила фраєра. Що я можу сказати? Так, дуже, дуже в себе повірив я. Та окей. Зараз. Ну, в принципі, то і правда. Прям дуже в себе сильно повірив щось. Блін. О. Просто виходить, той череп ще після смерті цих монстрів залишав такий неприємний, так сказати, бонус, який вони робили. Та й мені незвично з цією. Так, ми йдемо опять сюди. Незвично до цього, що на РБшку треба тікати. Я звик там на якусь бешку чи Y. А тут на РБ. Йолки-палки. Так, ми зараз ні, ми зараз це все зробимо. Ясне діло. Так, давайте, ну ж бо. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тум-тум-тум, ту-тум-тум-тум-тум-пум. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Айуч. Ага, одне х... Ага. Ми маємо це пройти без втрати ХП. Скільки в нас їх тут? Ну, трішечки так є. Окей. Бу-бу-бу-бу-бум. Ось так. Розбираємося, розбираємося, розбираємося. Легко, легко, легко. Взагалі прям. Ось і все. Нічого складного. Чесно кажучи, взагалі нічого складного. Просто іменно вже з тим обмеженням було складно. З тим обмеженням справді було складно із-за того, що вони не так просто вже помирали. Так. В мене є ще одна спроба? Так, в мене є ще одна спроба. Все, виконуємо її. Пішли. Гайда. Так. О! Ми ще й так близько біля сейва були. Так, отже, нам сюди. Так, по бокам. По бокам ми не можемо. Ні, не можемо. Все. Блін. Ахахаха, я ще й собі ще й гірше зробив. Так, отже, ми не можемо. Не можемо, ті не можемо. Тут теж, скоріше всього, ми не можемо, значить ідемо сюди. Так, що це у нас тут? Уф.
Ніфіга собі воно нам надавало. Так, а ну давайте перекладемо це все. Так, зараз. Зараз, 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 зараз. Так. Ага. Так. Так. Угу. Так. Ага. Ага. Так, отже, перекладаємо. Будь ласка, знайдіть більше моїх дітей і звільніть їх з їхніх посудин. А, це оці діти, яких ми звільняли. А, все, я зрозумів. Все до мене дійшло. Так, телефон, виключайся. Так, це ось. Ага. Он воно як. Так, тут я не доскочу теж. Отже, нам іти вниз. Тут у нас нічого. Отже, йдемо далі. Пострибали, пострибали. Так, тут, значить, у нас був цей. Якраз дитину ми цю знайшли. Кота. Ну, така приємна гра про котиків, чесно кажучи. Прикольна, класна. Мені подобається. Так. Ну нам тільки йти, знову ж таки, сюди. По-іншому ніяк. По-іншому нам точно ніяк тут не справитися. Так. Блін! Знову ж таки, я не хотів випускати, я на бешку. Я РБшку не... На РБшку ще поки не навчився. Блін! Та ти падлюка! Та це... Ой, боже мій, я не можу. Це капець. Це просто капець. З цими приколами. Тікати, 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 тікати. От що-що, але, ну, блін. Тікати, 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 так, все. Окей, це складно. <laughs> Це складно, і я не спорю. Так, що це у нас? Окей, воно там десь кудись веде. Пішли.
Ага-ха-ха. Куди ти у нас? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Чи варто? Ні, мені не варто сюди зараз. Зараз цією штукою мені не варто йти. Не варто. Це точно, що не варто. Тому йдемо далі. Пройдемося краще тут. О, диск. Угу. А, це, схоже, нова музика для цих. В тому салуні, що ми були в попередній частині, яка є вже на каналі, і ви можете її переглянути. Бажано. Опа. Оце я розумію. Так. Воно все нас сюди веде. Давайте спробуємо. Блін! Я не розумію іменно цього моменту. Ой, боже мій, боже мій. Знову. Знову. Так. Раз, два, 22. Беремо, беремо. І, можливо, це до салуна того піти. Можливо, як варіант. А можливо, ще й не треба. Так, втекли. Так. Усе. Йдемо далі. Йдемо, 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 йдемо. Так, опа, оп, оп, оп. Хоп. Ай, не попав. Так, стривайте, бо я зараз би ще був би точно попався би. Так, ша, тихо. Так, не попав, не попав. Очей багато, а попадати не вмієш. Воу. От що, ну я не знаю, я ще поки не навчився бачити оцей момент, поки вони, в який вони іменно це мають вистрілити. Я цього моменту ще не навчився бачити. Так. Продовжуємо. Оп-оп-оп. Так, ну, з цим саме легше, тому що він один. З цими маминими ми. Блін, ну от знову ж таки, що ж кажу. Так, зразу, якщо він тільки наводиться, треба. Блін, я прям взагалі класно попався. Так. Воу-воу-воу-воу. Так, обережно, обережно, обережно. Розбираємося, розбираємося.
Так, ну вони легенькі. Так, ми ще за допомогою цих штук урон наносимо. Так, все. Ми пройшли. Ура! Ура! І нам залишилося ще двох монстрів знищити. Так, а це що за місце? Поламаємо ці штучки. Нам залишилося ще двох монстрів знищити, і все буде окей. Ура! Так, можливо, тут. Просто їх треба знищити і вже розібратися з цим челенджом. Якщо це можна так назвати. Іспитом. Так, окей. Зараз будемо шукати тих, хто точно нас зараз. Так. Ні. Не сьо. <gasps> Йо-майо, я чо, йох, йолки-палки. Так. Угу. Я зрозумів. І тут це саме. Окей. Так. Єсть! Є! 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 Yes! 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 Так, досягнення. Досягнення має вистрибнути. Що, звісно, воно довго. Ось. Усе. Так. О, то ми ще й зразу дві отримали. Розібралися з сотнею ворогів. Так, зараз ще саме головне десь не впасти, бо це буде фіаско. Блін! Блін! <laughs> Я. Ох, йолки-палки. Так, мені от зараз одне цікаво. Я ж розібрався, так? Мені дадуть нагороду чи мені шиш? А, ні, мені дали нагороду. Я думав, мені шиш. Так, якщо не шиш, то це добре. О, ми можемо телепортуватися між ними. Класно. Це міг ти йти, міг просто телепортуватися. Подивіться, хто тут сидить! Подивіться! Привіт! Рада мене бачити тут. Взагалі прекрасно. Угу. Угу. Угу.
Ну, щось цікаве там розповіло, я більш-менш зрозумів. Так, Марла. Так, у нас 1700, але ця 1700 взагалі нам нічого не дає. Ми можемо хіба цього купити, але сенсу мало. Так, це, блін, що? Ага. Подивіться. Ох, йо-моє. Так, я дундук. Ну ж бо. Мінус. Item маркер якийсь з'явився у нас тут. Цікаво. А ну. Так, стривайте. Мапа. Так, отут щось цікаве, значить, є. І отут того. Якась локація. Ну, цікаво його відмітило, чесно кажучи. Ну, уже як є. Уже як є. Значить, ми цю частину так і не дослідили. Але ми не можемо до неї дострибнути. У нас ще ось оця частина, якби то є, але все одно вона не досліджується. Ось тут того у нас. Ось. Тут ми можемо піти. Ось тут ми можемо піти. Окей, спробуємо піти туди. Гайда. Пам-пам-пам-парам-пам-пам. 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 Ой, так, ну. Сьогодні така напружена серія по бойовці. Прям б'ємося, б'ємося вже. Минула серія була більш-менш така ще початкова, нескладна, а тут ось уже вовсю. Прям на всі боки б'ємося зі всіма, прям файти не припиняються. Чесно кажучи, я не бачу з ними сенсу битися просто. <laughs> Ну, вони мене... Ай, ці лучники. Діставучі просто. Так. Да так, нам сюди.
Так, опана. О. А, нова арена. Охо-хо-хо-хо, камінці падають. Опана. Це у нас хто? О! Вибач, що налякав тебе. Так, це вже ми будемо перекладати. Стопудово. Так, на телефон щось приходить. Так. Так. Я щойно був на кроквах, прибирав якийсь бруд. Це такий самий, як ми? Чи що? Ну ж бо. Уся ця печера святилище, присвячене перлині, найпрекраснішій жабі, яка коли-небудь жила. Він у нас хто? Друг, хто ти у нас такий? Мені трохи соромно бачити, як тут брудно, тому я намагаюсь прибрати все це місце. Ох, то ви теж двірник. Скоріше, ти. Але можливо й теж. Так. Ні, я просто жаба. <laughs> Кендра... Але Кендра справді засудила мене до прибирання потойбічного життя. Вона засуджує кожного до такої ж долі, хоча більшість інших привидів просто перестають прибирати через деякий час. Ага. О. Ім'я з'явилося. Так, ну як би там не було, мене звати Пебл. Я тут трохи прибиратиму, тож побачимося. Зустрінемося, одним словом. Ну, думаю, так. Зустрінемося. Так. О, тут теж уже є цей. Я так розумію, це у нас уже з цією локацією, можливо, покінчено. Тобто, тому що, ну, фактично нам нема більше куди йти. Сюди ми не підемо, сюди теж ми не підемо. Сюди теж, можливо, не підемо, тому що тут замки, я не знаю, як їх тут відкрити. Ну, а тут ми можемо знаходитися. Якщо тут нова локація, то, можливо, і нові монстри. Цікаво. Так, зберігаємося.
І думаю. Так, стривайте. А, окей. Так, отже, що я думаю? Я думаю, що на цьому я буду закінчувати вже. В принципі, підведемо підсумки. За цю серію ми доволі так добре побачили, що ця гра себе представляє. Більш-менш більше її пізнали. Бачимо, що ми йдемо більш-менш по якомусь трошки сюжету. Сам я дивився, що гра розрахована на 10 годин, тому, в принципі, цікаво. Ну, її цікаво проходити, чесно скажу. І думаю, що її буде цікаво і дивитися. Думаю, ви додивилися до цього моменту. Дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Буду радий кожному вашому коментарю. З вами був Зак. До побачення!